Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Євгенія, і ми з вами будемо говорити про енергетику сучасної людини та духовний шлях. Сьогодні я хотіла би поділитися досвідом в темі пробудження. Якщо ви перейшли на це відео, то це слово, цей термін, мабуть, вже з'являвся вам від ваших друзів, від інтернету. Ми часто стикаємося з різними словами, з різними тригерами, які нас побуджують дізнаватися про щось в цій темі. Сам термін пробудження говорить нам про те, що якась частина нас знаходиться в сплячому стані. Коли в нас під час формування свідомості витісняються якісь наші частини, наша душа, наш божественний аспект трошки засипає і накопичує певну кількість енергії, яка не реалізується у світ. На різних етапах життя люди пробуджуються через різні ситуації. І як би ми не шукали духовного пробудження, насправді це не дуже приємний процес. Пробудження – це смерть тієї частини, яку ви знаєте, і розкриття тієї частини, яка була глибоко подавлена. В своєму досвіді я спостерігаю різні ситуації, в яких пробуджується душа. В когось це проблеми зі здоров'ям, і людина починає шукати відповіді там, де медицина безсильна, і знаходить це в контакті з собою, в самозціленні, в пізнанні своєї духовної природи. У когось це через втрату близьких людей, в когось це через втрату майна. Зараз в Україні пішла велика хвиля пробудження, бо людей розбудила війна, вирвавши всі опори, майно, все, що людина могла знати і на що опиратися, руйнується. І насправді здається, що пробудження – це, знаєте, щось таке фантастичне, коли ти розширюєш свідомість і життя починає грати новими фарбами. Але спочатку це дуже сильний біль. І до цього потрібно бути готовими і сприймати це як частину процесу, бо все починається з пробудження, потім йде просвітлення, коли наша душа вже пробуждається, і ми можемо просвітлити свою свідомість і розширити сприйняття себе. Бо кожному з нас хочеться бути щасливим, легким, радісним, творчим, впливати на цю реальність силою свого серця, створювати по-справжньому класні проекти, віддавати людям любов та тепло і бути в гармонії з собою, зі своїм внутрішнім світом. Справжнє пробудження починається з темної ночі душі, коли свідомість починає розуміти, що я трошки більше, і все те, що мене оточує, це не я. Ті статуси, які я маю, ті справи, якими я займаюся, вони наче зменшують мене, що це все не моє. Починає виникати відчуття бутафорності, ілюзії цієї реальності, наче все не живе, наче все, чому мене вчили, це неправда. Як, наприклад, релігія або політика, що насправді ніхто нас не захищає, і в релігії ми не можемо знайти це відчуття контакту з Богом, контакту зі своєю душею, бо традиції і тиск закривають нас від контакту з собою. І в цей момент здається, що життя ніколи не буде задовольняючим, що оцій душі завжди буде ні в чому якби розміститися. І можуть виникати навіть суїцидальні думки. Це етап, який намагається нас розбудити, щоб ми подивилися ширше на себе і відчули більш глибинний контакт з собою. З собою не тим, що у нас в голові, а тим, що у нас у серці. Одним із таких моментів буде відчуття, що я би хотів чогось більшого. Я відчуваю, що я можу щось реалізувати, але я не бачу інструментів для цього. Моє пробудження мене застало у 2017 році. І для мене це стало переломним. Я зрозуміла, що я не просто донька, не просто юрист, не просто кохана дівчина, а що я маю знайти справжню себе, знайти якусь свою місію, своє місце в цьому житті, де я буду справжньою, де мені не потрібно буде підстроюватися під соціум, під людей, бути меншою, ніж я є. Під час пробудження було відчуття, наче мій світ вибухає. Всі зв'язки, всі контакти соціальні були знищені, неможливо було далі вибудовувати спілкування. Справжнє пробудження, воно починається з одинокості, глибинної, глибинної одинокості. Але це і є єдність, бо тільки розуміючи, що ти один, ти можеш відчути єдинство з усім, наче впустити це в себе, що увесь світ є відображенням моєї душі, що світ показує мені мої ж частини в різних ситуаціях, в різних людях, намагаючись більше розкрити мене, зробити мене більш люблячою. І на такому етапі темної ночі душі дуже важливо сформувати такого спостерігача. Спостерігача за своїм процесом, спостерігача за тією болю, за тим, що підіймається, і тим, що дуже ранить нас. Ми маємо спостерігати свою біль з любов'ю, а не з відчуженістю, бо дуже легко зайти в такий автоматизм, роботизм, в якому ми відчужено спостерігаємо власний процес і процеси інших людей довкола нас. Просто спостерігати з холодом не вийде, бо тільки через розкриття серця розкривається наша божественна природа. Тому першим етапом в пробудженні за одинокістю є милосердя, є намагання подивитися на все з любов'ю. В складних ситуаціях дуже важко дивитися на біль з любов'ю. Пробудження – це завжди про те, на що ти не можеш дивитися з любов'ю. Це коли дуже сильна хвороба намагається забрати твоє життя або життя твого близького, або навіть дитини. Нас пробуджують через дуже сильний біль, той, на який дуже важко подивитися з любов'ю. Але саме ось цей момент любові і милосердя до себе може переключити цього спостерігача і почати притягувати можливості для подальшої трансформації. Трансформація болі з любов'ю дає дуже великий потенціал енергії для того, щоб трансформувати своє життя далі. Бо я дуже добре знаю це відчуття, коли зовсім нема сил. В темної ночі душі це ось те саме глибинне дно, від якого хочеться відштовхнутися. І тільки дивлячись з любов'ю на свій біль, ми можемо отримати ту енергію, яка нас підійме та дасть нам сили трансформуватися далі.
І всім тим, хто зараз знаходиться в цьому стані, в стадії переходу, в стадії пробудження, я хочу сказати, що світло є, і світло воно саме в милосерді до себе, в милосерді до того болю, до того сценарію, який з вами відбувається. Тільки так можна пройти в стадію просвітлення, коли почнуть притягатися до вас ті люди, які будуть давати вам відповіді на ваші запитання і допомогти вам трансформувати ті програми, які на вас тиснуть і не дають реалізувати той потенціал, ті бажання, які ви маєте у житті. Моє пробудження було надсенсорним. Після темної ночі душі у 2017 році я поїхала на тренінг у Одесу і практикувала з майстрами динамічні медитації, глибинні дихальні вправи. І моя свідомість дуже розширилася. В якийсь момент я вийшла до моря біля Ланжерону, і я відчула таку велику, велику негативну енергію, наче велика чорна хмара стояла над людьми і забирала з них енергію. Енергію смутку, гордині, претензій, бажань. І коли я відчула цю хмару, вона теж наче відчула мене. І в мене стався адреналіновий шок. Тоді я зрозуміла, що світ влаштований не так просто, що є тонкі шари реальності, в яких відбувається забір тієї енергії, яку ми не реалізовуємо на реалізацію себе. І коли ми заліпаємо в цьому стражданні, в цьому нерозумінні себе і своєї природи, ми віддаємо енергію більш низьковібраційним сутностям. І потрібно відчути, що моє життя для мене, що я хочу його прожити так, щоб бути собою, бути вільною. І я просто пройшла ближче до моря, відчуваючи цю страшенну хмару, таке неприємне відчуття бруду, такого висмоктування життя. Пам'ятаєте, як в Гаррі Поттері, коли дементори забирали енергію радості? От я це відчула, мабуть, за 1000 людей одночасно. В цьому світі дійсно існують надсенсорні люди, і всіх нас пробуджують, і сенсорних людей, і несенсорних однаково. Просто амплітуда цих відчуттів трошки різна.
І коли я відчула це, я зрозуміла, що мені потрібно з цим розібратися, як це працює. Бо, маючи дуже сильні сни, неконтрольовані виходи з тіла, я відчула, що я хочу розібратися з темою енергетики, пробудження і розуміння своєї божественної природи. І вже зараз, знаходячись у стані легкості, радості, в бажанні проявлятися і розказувати ці історії, як пройти цю темну ніч душі, як вийти в просвітлення і як проявляти себе, я хочу сказати, що це було того варте. Бо божественне, воно познає себе через закриття нас від джерела любові. І ми кожним рухом, кожною любов'ю до своєї болі трансформуємося та виходимо на новий рівень свідомості та проявлення себе. Тому усіх, кого зараз це відео застало в моменти болю, в моменти якогось жалю, в якихось втратах, в відчуттях повної темряви, знайте, що вихід є. І вихід – це завжди любов, завжди занурення у своє серце і наповнення його милосердям. І спеціально для тих, хто зараз пробуджується, я створила телеграм-канал, в якому ми проводимо онлайн-практики. Ви можете його знайти в описі під цим відео. Долучайтеся, я буду рада бачити кожну душу, яка хоче рухатися в світло. Дякую вам!